Йо, булченята, ну що, в патчі три крапка один ви таки все ж отримаєте своїх сто халявних круток. Так, так, вони будуть сто халявних, але не занадто то халявні, вам потрібно буде все-таки проходити івенти, заходити кожен день в гру, щоб зібрати їх всіх до кучі. Тож я вам розповім, за що ви будете отримувати примогеми, а також круточки. І не забудьте підписатися на канал, а також протиснути вподобайку, щоб просувати український YouTube разом. Тож ми з вами отримаємо в патчі три крапка один Король Дешрет, а також три волхви, дві тисячі сто примогемів за наші дейліки. За кручену безодню ви отримаєте тисячу вісімсот примогемів. Також ви можете купити десять івентових круток в магазині Паймон. За те, що ви будете заходити і відмічатися кожен день в Хойлабі, ви зможете отримати шістдесят примогемів. За стрім розробників версії три крапка два ви отримаєте триста примогемів. За версію три крапка один, а саме за оновлення, ми отримуємо з вами шістсот примогемів. За тест пробіжки наших персонажів ми отримуємо десь вісімдесят примогемів. А також за ачівки, які додадуться нам в патчі три крапка один, ви в сумі зможете отримати до чотирьохсот примогемів. Квест Архонтів, третя частина, акт три, чотири. Ми отримуємо з вами сто двадцять примогемів. Квест Сайно шістдесят примогемів, квест Нілу також шістдесят примогемів. Переходимо до вивчення саме нової локації. За точки телепортації ми отримуємо з вами вісімдесят п'ять примогемів. За наші скарбнички, а також відкриття карти приблизно десь дві тисячі примогемів. За світові квести приблизно також десь п'ятсот примогемів. За відкриття статуї семи ми отримуємо п'ятнадцять примогемів. За підняття левела статуї семи ми отримуємо сто двадцять примогемів. Також ми отримуємо в нашій редьці, а тобто в дереві, яке відкрилося у нас в Сумеру, дві круточки. За відкриття нових данжів ми отримуємо п'ятнадцять примогемів, а також за проходження деяких данжів, які проходяться єдиноразово, ми отримуємо з вами сто двадцять примогемів. Переходимо до івентів, а на кінець саме цікаве. За Хякунінікі ми отримуємо чотириста двадцять примогемів, за Windchaser ми отримуємо також чотириста двадцять примогемів, і за Star Seeker Sojourn ми отримуємо також чотириста двадцять примогемів. За наш головний івент патчу три крапка один Of Ballads and Brews, тобто балади та пивоваріння, ми отримуємо з вами тисячу примогемів. І саме цікаве, на нашу річницю За веб-івент, а також кодики ми отримуємо двісті примогемів, Path of the Gleaming Jade Login, тобто вам потрібно буде неділю заходити, ви отримуєте десять івентових круточок, а також на річницю ми отримуємо тисячу шістсот примогемів саме по пошті. Тож виходить, не купуючи Battle Pass, а також благословіння, ви отримуєте шістнадцять тисяч п'ятнадцять примогемів, а це у нас сто халявних круток. Також, якщо ви все-таки будете купувати собі Battle Pass, а також благословіння, наприклад, з благословінням ви отримуєте додатково три тисячі сто п'ятдесят, три тисячі сімсот п'ятдесят примогемів поверх цієї суми, тобто поверх шістнадцяти тисяч. А також, якщо ви купляєте Battle Pass, ви отримуєте шістсот вісімдесят примогемів і чотири круточки. Тож, як ми бачимо, доволі багато халяви для тих, хто не купує Battle Pass і благословіння, а саме буде десь сто круточок, то ви зможете викрутити гарантійно сто відсотків того персонажа, якого ви захочете, бо у вас буде сто круточок, якщо, звісно, ви повністю закриєте патч три крапка один. Сподіваюсь, інформація вам була корисна, не забудьте підписатись. Цілую, па-па.